Привіт, дорогенькі! Ну що, вагітність моя триває. Зараз у мене 34-й тиждень і пересуватись мені стає все важче і важче. Ну а бігун наш продовжує бігати. Хто дивився попереднє відео, розуміє, про що я говорю. І я ще досі не можу зрозуміти, як я буду гуляти <laughs> з ним і з коляскою, коли народиться третя дитина, тому що наразі це просто неможливо. Я сама з ним зараз взагалі не гуляю, тому що він постійно біжить, ну а я вже, самі розумієте, я не можу цього робити, я за ним не встигаю. Тому зараз мене дуже сильно виручають наші бабусі. Добре, що вони є, що вони живуть недалеко, близенько і по можливості приїжджають і допомагають мені з дітьми. Ну, але якщо у них не виходить приїхати, то ми з чоловіком ввечері після його роботи стараємося вийти, прогулятися, щоб діти трохи подихали свіжим повітрям, Владиславчик погонив. Ну, а Ані хоча б добре в тому плані, що вона ходить в садок і вона встигає нагулятися протягом дня там.
Боже, ти йдеш, Владислав? Що це таке? Що сталося? О, подивися, так.
Ну, а я на своєму 34-му тижні вже така, знаєте, суперповільна, глибоко вагітна жіночка. Мене дуже сильно турбує біль у попереку, і це, напевно, найбільше, що мене так виснажує. І відпочити мені немає коли, бо, самі розумієте, двоє дітей, плюс триває підготовка до народження донечки.
Речі сохнуть. Комод для них приїхав. Хлопці щойно склали. Чоловік прибирає, я сижу, контролюю процес. <laughs> І тут ми поміняємо місцями ці дві тумби. Я взагалі хотіла таку взяти для телевізора, але ну, це просто був би декор, тому що його на ту тумбочку низько не поставиш з дітьми, розумієте, та чому? І вийшло б, що ця тумба в нас просто була би, як, не знаю, ні про що, ні про що, просто викинуті гроші, вона на хвилиночку була щось 5 тисяч, то тако на вітер. Тому взяли комод, поміняю місцями, потім ще, може, такий пенал доберу, і буде так. Так, чоловіче, чоловіче мій хороший, заробляй багато грошей. <laughs> Ми ще сміємося, це комод Владислава, це комод Ані, а це комод третьої дитини. Кожному по комоду. <laughs> Просто наче загнана коняка мати двох дітей. Так, зараз я вам розкажу, що в мене тут вдома сьогодні відбувається. Прання, прання. Перу вже другий день на дві сушки.
Перебираю всі речі, дивлюся, що в мене є, що треба докупити. Тут овочі у нас, значить, на грилі. Тут мінімальний бардачок, тут мама стушила картопельку. Дуже добре, дуже добре. Там ще не помитий посуд. Тут знову бардачок, купа кульків, бо ж все приношу з гаражу, дивлюсь, що в мене взагалі по дитячих речах. Це речі, це речі, це ж оцей комод, що приїхав. Тут теж складаю все. Ну, повно роботи, хочу вам сказати. Та й таке. Владиславчик. Дуже зосередився, тільки питання на чому. Владиславчик, то туди треба пісяти, пісяти. Взагалі, я так зранку, якщо зловити його, посадити, от як тільки він встане, то він зробить свої справи. Ну, але зараз не встиг це зробити, тому процес не пішов.
Четвертий день у мене прання, прання і ще раз прання. Перебираю всі речі, які є, дивлюся, що, можливо, виставлю на продаж, що окремо спакую в кульок, комусь віддам, що для дівчинки нашої залишу. Купа роботи, так вам скажу. І мені все важче і важче з кожним днем її робити. Навіть якісь такі елементарні речі. Ну, але залишився мені місяць, хоча, чесно кажучи, я не знаю, як мені той місяць витримати. Щось мені дуже важко. Дуже.
Синочок, а що це ти таке тут понаклеїла собі? Боже, яка краса! Аня буде дуже довольна, що ти взяв її наклеїчки. Каже, але Аня сама винна, лишає, де попало. Владиславчик знаходить і тут робить собі красу.